Відводи, а інші могли би і відзначити.
Оголошується ухвала іменем України, вступна і резолютивна частина. двадцять восьмого вересня дві тисячі шістнадцятого року колегія суддів Судової палати в цивільних справах Апеляційного суду Львівської області в складі головуючого судді Ніткевича, судді Мікуш Павлишина, секретаря Бухонку з участю позивача Канишина, третьої особи Гончарука, розглянувши у відкритому судовому засіданні міста Львова цивільну справу за апеляційною скаргою Канишина Валерія Івановича на ухвалу Шевченківського районного суду міста Львова від вісімнадцятого серпня дві тисячі шістнадцятого року в справі за позовом Канишина Валерія Івановича до публічного акціонерного товариства «Львівгаз», Кабінету міністрів України з участю третіх осіб Черновського Віктора Леонардовича, Гончарука Сергія Ігоровича, Бохняка Мирона Степановича, Грень Ігоря Романовича, Пелих Любомира Ярославовича, Мартин Світлани Іванівни про визнання дій неправомірними та зобов'язання до вчинення дій встановила. Відповідно до частини третьої статті двісті дев'ятої, статті триста сімнадцятої Ц П К України колегія суддів вважає за необхідне проголосити вступну та резолютивну частини ухвали, а виготовлення повного тексту відкласти на п'ять днів. На підставі наведеного, керуючись статтями триста три, триста чотири пунктом четвертим частини другої статті триста сьомої, пунктом четвертим частини першої статті триста одинадцятої, статтею триста тринадцятою, пунктом другим частини першої статті триста чотирнадцятої, статтями триста п'ятнадцять, триста сімнадцять, триста дев'ятнадцять Цивільного процесуального кодексу України колегія суддів ухвалила апеляційну скаргу Канишина Валерія Івановича задовольнити, ухвалу Шевченківського районного суду міста Львова від вісімнадцятого серпня дві тисячі шістнадцятого року скасувати, справу направити для продовження розгляду до суду першої інстанції. Ухвала набирає законної сили з моменту її проголошення, касаційному оскарженню в силу статті триста двадцять четвертої Цивільного процесуального кодексу не підлягає, оскільки не перешкоджає подальшому провадженню справи. Головуючий підпис, судді підписи. Учасники розгляду, суть та зміст вступної та резолютивної частини ухвали. Зрозуміло, позивач вам
А коли получати буду?
що?
Коли буде повне?
Повний текст через п'ять днів.
Ще п'ять днів.
Так, вам третя особа зрозуміло?
Мені не зрозуміло, поки не отримую короткий текст ухвали. <laughs> А тоді буде зрозуміло.
Е, судове засідання оголошено закритим.
А також ухвалу е, с- е, на відмовлення у заяві про відвід.
Підійдіть в е, п'ятдесят четвер-, до, до п'ятдесят четвертого кабінету. Після внесення цих ухвал в систему буде виготовлена копія, і ви отримуєте в межах півгодини, не пізніше.
Ага. Прекрасно, добре.
Дякуємо за рішення.
Справедливе рішення.
Так.
Дякуємо народу України.